Були стосунки із жінкою старшого за мене віку, яка вже мала власну дитину. Запитуйте що завгодно. Одразу розкрию карти, нічого сенсаційного не відбувалось, тому на Санта-Барбару не очікуйте. Втім, можливо, комусь буде цікаво щось питати, а мені приємно буде пригадати. Коротко про основне. Подруга старша за мене на одинадцять років, пацану ж дитині, на час відносин було шість років. Не захотіла всиновити? <laughs> А, ні, я вже був повнолітнім. Скільки років тобі було на момент знайомства та їй, чим захопила? На першу частину питання не буду відповідати, не хочу занадто палитися. Я молодший, вона старша. Щодо того, чим захопила, то тут цікаво. Ми були колегами по роботі, і стосунки виросли зі службового роману. Так вийшло, що багато проводили часу разом, стали зближатися, переросло в стосунки. Але найбільше вразила дуальність її характеру, поєднання стійкості і ніжності. Плюс навчився багато професійних речей від неї. Тю, ну хоч би приблизно вік сказали, якщо вам п'ятдесят, їй шістдесят один, то така собі різниця, якщо вам двадцять, їй тридцять один, то вже цікавіше. Окей, мені було двадцять сім, їй тридцять вісім. Реальні цифри відрізняються не набагато. Так це ж нормальна різниця, нічого цікавого. Я думала, там двадцять п'ять і сорок як мінімум. Розказали ви це колеги і пліткарів на моїй роботі. В цілому ж так, не так разюче, як іноді буває. Між двадцять п'ять і сорок різниця якраз одинадцять років, як і написав автор. <laughs> Тю, що тут соромитись? Норм все, головне, що подобалось, все поки подобається. В неї були свої зуби чи вставна щелепа? Якщо щелепи, то питання само собою зрозуміле. Свої зуби. Емоційно вам було зручно із старшою віком людиною? Чи називали вас мілфарем? Чи багато було тем для розмови? Яка була причина розлучення? Що мотивувало вас вступити у відносини із жінкою, в якої вже є дитина? Чи знали ви, вступаючи у відносини, про власну дитину? Чи знали знайомі, друзі і колеги, чи все було секретно? Якщо так, то якою була реакція? Що мотивує вас ділитися цією інфою в Реддіті під загрозою деанону? Ого, багато питань. Давайте пронумерую. Перше, так, було зручно, у нас просто спільний робочий бекграунд. Тож коли кожного дня людину бачиш, сприймаєш її добре. Щодо віку не відчувалось, у нас більшою мірою різні інтереси через це. Друге, ні, бо на роботі була солянка із різних вікових категорій. Керівництво, мабуть, дивилось на нас як на дітей з дитячого садку. Третє, тем багато, зокрема по причині спільної роботи, щодо ж іншого значно менше. Четверте, вже відповів іншій людині, тож перекопіюю. Через мене, що, мабуть, спочатку відбулась сварка через робочі питання, а далі я почав думати, що такі стосунки не для мене. Плюс навряд би я здужав, що тоді, що зараз виховувати чужу дитину. Це мене трохи вводило в конфуз. П'яте, я тоді не сильно про це думав, дитина не була фактором у наших стосунках на початку. Коротше, я про це не думав взагалі, реально. Шосте, так знав. Сьоме, звичайно, колеги знали, в колективі складно щось таке відкрите приховувати. Плюс я і вона любили цьоматись, тому я не уявляю, якби ми тримали все в секреті. Восьме, спочатку було трохи ніяково, бо пліткували. Слава Богу, з чоловічою частиною колективу я все швидко владнав, просто відкрито все розказав і І мужики більше щодо цього не турбували. Жінки ж довго пліткували. Якось я офігів, коли начальниця дала мені документи і так невимушено сказала щось типу: ну ви ж будете ще бачитись після роботи, передаш їй. Дев'яте. Тут питання не в деаноні через цю ситуацію, а в деаноні в принципі. Реддіт – сайт анонімусів. Нащо мені видавати свою особу? Вирішив поділитися, бо занудьгував. Плюс був пунктик в голові запостити формат З Щ З. Чи був у вас секс в туалеті після роботи? О, у нас був такий секс на роботі, нас обидвох і мало керівництво, іноді по черзі. Якщо серйозно, то ні. Це просто не відповідає нашим смакам, трохи огидно навіть. Дякую. А потім вона взяла свою дитину і рушила за кордон, потім ще поверталася, у вас був фізичний контакт. А потім вона і повертатися перестала, забила на вас та живе з дитиною за кордоном? Ні, нічого із переліченого. Окрім того, що вона на початку повномасштабного вторгнення таки виїхала на певний час за кордон. От блін, а я вже подумав, що знайомого тут зустрів. Ти мене теж не лякай, я не хотів би деанону. У мене знайомий зустрічався з подругою з дитиною. Подрузі було двадцять сім, а йому п'ятнадцять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, такого нам тут не треба. <laughs> Чому розійшлися? Через мене що, мабуть. Спочатку відбулась сварка через робочі питання, а далі я почав думати, що такі стосунки не для мене. Плюс навряд би я здужав, що тоді, що зараз, виховувати чужу дитину. Це мене трохи вводило в конфуз. А що саме вводило в конфуз? У мене був досвід, я двадцять п'ять, вона тридцять п'ять, мала сина тринадцять. Один з моментів, який мене почав харити, що вона мене частково усувала від процесу прийняття рішень щодо виховання хлопця. Типу, коли їй зручно, то будь ласка, розрулиш питання з хлопчиком. А коли я бачу, що хлопчик вирішив занадто довго байдики бити і потрібно пройтись по дисципліні, або ж видно, що йому бракує уваги від мами, то це не твій син, ко-ко-ко. З сином ми нормально ладнали, якщо що. Разом катали на роверах, рибалили, вчили кляту математику, слухали важку музику і трохи терли на довкола філософські теми. І в процесі завершення стосунків мені найбільш боліло, що йому було найважче з нас це переживати. О, колега по романтичним вподобанням. <laughs> Ха-ха-ха. У мене було не як у вас. З пацаном інтерактиву було небагато. Пару разів підвозив підготовчу школу, пару разів сидів, ще виходили разом на вихідні, але батьківську роль на себе не перебирав. Чому? Ну, як я тепер думаю, був не готовий до батьківства. Раз. Два. Якось же, мабуть, так вибито в голові, що своя дитина – це коли своя рідна кров. Взагалі, зараз знову таки задумую, що, можливо, і вона мене свідомо чи несвідомо огороджувала від малого. Типу, тут вже щось трішки нагадує, як у вас. Заїхати забрати малого після роботи – ок, допомогти з завданнями з підготовчої – не ок. Не те, щоб я сам і рвався, та все ж. Все одно, то чужа дитина. В мене теж були такі стосунки, дівчина з дитиною. Дитина мене напрягала. Бачите, є різне ставлення. Чим дитина конкретно напрягала, якщо не секрет? Всім, я зрозумів, що я буду любити тільки своє або ніяке, і це цілком природне. Кожен повинен турбуватися про своє потомство. Здається, я вас цілком розумію. Я це проходив, тому питання, скільки ти це будеш терпіти? Ми вже не перебуваємо у стосунках, якщо ти про це. Люби себе, це головне, чужі діти не полюблять тебе. У тебе, відчуваю, теж було все серйозно. Три роки, але я не жалкую, це безцінний досвід. Але секс з нею був просто сто із десяти.
Те саме, такого не було і вже точно не буде. Тримайся, друже, я б тобі розповів, куди далі дорога веде, але не тут. Насправді я зустрів дівчину своєї мрії, і тепер в п'ятий клас вже піде наша дитинка. Хе-хе, дякую, тобі теж удачі, щастя малій. Після закінчення стосунків чи довелося міняти комусь роботу? Якщо ні, як була взаємодія на роботі після розставання? Перше, одразу ні, але станом на сьогодні обидвоє вже там не працюємо. Друге, нічого особливого, так, уникали одне одного на початку, але потім все стабілізувалось, повернулись в стан друзі. Ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, можете поставити на нього лайк, а також написати свій коментар, підписатись на канал, клянути дзвіночок, скинути його другу і всяке таке. <laughs> Дякую всім за увагу, я вас дуже сильно люблю. Муа.